Ну, підключили систему, обіцяв зняти відео. <clears throat> Основна відмінність, так як я і казав, що є 220, да, синусоїда видається стандартна. Телевізор працює, ще до телека можна там підключити ще деякі пристрої до кіловата потужності вона буде працювати. Є USB-порт, через планку там до 5 пристроїв легко можна заряджати. Модуль підключили, щоб ви бачили. Тут от все, що треба збирати, це підключити два коннектора. Побачите, ось верхня лампочка має горіти, що підключення нормальне, йде зарядка. От, 150 Вт така панелька ставиться, і оце весь пристрій. Він на металевому каркасі зафіксований, тобто з ним і військовий чи цивільний може там бігти, якщо є в цьому потреба. От, стоїть 2 кВт, але ступінчастий інвертор, це десь до 1,3 кВт миттєвого навантаження він буде тримати. 60 Ах акумулятор кислотний автомобільний і модуль. Оце все один комплект електростанції міні, яка буде забезпечувати, ну, проєктовано для бліндажа, для там 6-9 чоловік, комп'ютер, пристрої зарядити рації, телефони. От, принтер може працювати з комп'ютером одночасно, щось друкувати. Такий резервний блок автономний для живлення одної локації.